Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. Сьогодні я для вас буду готувати суші по-домашньому.
Для приготування суші я беру 300 грам кругленького рису, його промиваю 3 рази. Добре так промиваю, щоб він не зліплювався докупи. Вливаю 400 мг води і ставлю на вогонь. Спершу на середній, коли вода закипить, рис закипить, тоді зменшую вогонь до маленького вогню і десь 10-15 хвилин проварюю. Слідкуйте уважно, будь ласка, за кількістю води, щоб часом він не пригорів. Для начинки я беру огірок, крем-сир, звичайно, що норі листи, також крем лосося, крабові палички і червону рибу. Поки вариться наш рис, ми будемо робити заготовки, тому зараз будемо нарізати огірок.
Також нарізаємо червону рибу.
Щоб було зручно робити суші, я крем-сир і лососову пасту висадила в такі кондитерські мішки для зручності. Рис проварився, поки він буде остигати 15 хвилин, я приготую заправку для рису. Для цього я беру 4 столові ложки рисового оцету. Якщо ви не маєте рисового оцету, можете дати яблучний, різниці ніякої не буде. До рисового оцету я додаю чайну ложку цукру і менше ніж половина чайної ложки солі. І добре все вимішую. Рис має остигати 10-15 хвилин. Ми вимішуємо до тієї пори, поки сіль і цукор не розчиниться повністю у оцеті. До рису ми додаємо оцет, добре вимішуємо. І ще залишаємо на 5 хвилин з відкритою кришкою, щоб він добре остиг. На коврик для суші, обгорнутий харчовою плівкою, я викладаю лист норі шершавою стороною до серединки. Викладаю рис.
Не докладаючи 2-3 см до кінця листочка. Для того, щоб у вас руки не липли до рису сильно, у мене є тарілочка з водою, я змащую руки, мочаю і тоді розгладжую. Ось так ми наклали, кінчик ми залишили. Тепер викладаємо шматочок червоної рибки, огірочок, крем-сир. Та лососеву пасту. І щільно замотуємо. Ось такі суші у мене вийшли. Я знаю, вони не ідеальні, але, будь ласка, не судіть суворо мене. Я просто дуже їх люблю і хотіла спробувати приготувати вдома. Я думаю, що в мене це вийшло. Всі хвалили рідні, всім сподобалося, тому вирішила поділитися рецептом із вами. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я вам дуже дякую за увагу і вдалого приготування. Всього найкращого вам, смачного!